У чеському стільчику для дітей-інвалідів ARIS три від GOLEM використовується унікальна сантиметрова фанера, в якій всі прорізі виконуються лазерним станком. Це не клеєна дошка, які поєднані таким от чином, нічого не рипить при використанні, такими барашками все. Це німецька фурнітура, яка використовується тут. Матеріали м'які або з американського шкірзамінника Шпредлінг. Такий самий в різних кольорах можна замовляти і в операційних столах, і в гінекологічних кріслах. Але тут його можна мити, він довго служить. Все, що може стикатися з відкритими частинами тіла дитини, воно легко знімається і миється у пральній машині, стирається. Дуже якісні матеріали на тривалі-тривалі роки використання.